35-та хвилина матчу. Стадіон Роуз Боул. 94 тисячі глядачів. Андрес Ескобар намагається заблокувати удар, але м'яч летить у свої ворота. Один автогол, одна секунда, 10 днів до смерті. Це історія про те, як футбольна помилка перетворилася на смертельний вирок. Про країну, де наркокартелі вирішували долі не лише на вулицях, а й на футбольних полях. Про джентльмена, який відмовився грати за правилами злочинного світу і поплатився за це життям. Вітаю, друзі! Ви на каналі Танок Кройфа. І сьогодні буде дещо незвична, але дуже важлива тема. Вона про мужність, про принципи, про ціну чесності у світі, де панує страх та несправедливість. І хоча події, про які я розкажу, відбувалися 30 років тому у далекій Колумбії, вони є актуальними і сьогодні. Адже іноді найважливіша перемога – це просто залишитися людиною. У 90-ті Колумбію лихоманило від панування наркокартелів. Пабло Ескобар та інші впливові угрупування контролювали не лише політику та економіку, вони контролювали головну гордість країни – футбол. Наприкінці 80-х гра мільйонів сильно піднялася, і це сталося завдяки величезним грошам. На жаль, ці гроші були отримані від незаконної діяльності, відмивання капіталу та організованої злочинності. Цей період увійшов в історію як наркофутбол. Колумбія тоді виробляла до 70% світового кокаїну. Дуже багатим картелям потрібні були легальні фірми, щоб через них відмивати свої брудні статки. Футбольні клуби стали ідеальним прикриттям, а сама схема була геніальною. Барони публічно вкладали гроші у спорт. Вони будували бази, відкривали академії, покращували стадіони, і це приносило їм любов народу, який бачив у них меценатів. Водночас через клуби відмивалися мільярди, завищували ціни за гравців, приховували зарплати, підробляли доходи від квитків. Найяскравіші приклади наркофутболу – це команди трьох найбільших міст. Ходили чутки, що Пабло Ескобар мав суттєвий вплив. Вважали, що він контролював Атлетіко Насьйонал, який був частиною тіньових фінансових операцій, хоча публічно Пабло цього ніколи не визнавав. Також відомо, що деякі фігури злочинного світу мали владу над Мільйонаріос у Боготі, а лідери одного з найбільших картелів керували Америка де Калі. Їх вплив не лише зміцнив місцеві клуби, він сильно зіпсував міжнародну репутацію спорту в країні. Наприклад, Америка де Калі потрапив до списку Клінтона. Звісно, не всі в країні з цим погоджувались, а для таких випадків картелі мали свої методи переконання. Наприклад, у 83-му міністр юстиції Родріго Бонілья виступав проти них, а він почав розслідування щодо деяких клубів. В результаті його було вбито в автомобілі. У 89-му вбили футбольного суддю Альваро Ортегу, який раніше прийняв суперечливі рішення в матчі між командами незаконного світу. Це нібито призвело до величезних втрат на ставках. Його трагічна смерть викликала міжнародний резонанс, проте це не змінило загальної картини. Світ зрозумів, кожен, хто йшов проти картелю, ризикував життям. Винятків не існувало, навіть для футболістів.
У цьому моторошному світі криміналу та спорту ріс Андрес Ескобар. Він народився в Медельїні 1967 року. Його родина була середнього класу, а це виглядало дивно для міста, яке потопало в насильстві, і де в середньому траплялося 80 вбивств на тиждень. Андрес, на відміну від багатьох ровесників, мав гарну освіту. Він обрав футбол і чесний шлях, відмовившись від спокуси місцевого виробництва. Його батько Даріо Ескобар, за фахом банкір, навіть створив організацію, що допомагала дітям з вулиці займатися футболом у безпеці. Юний колумбієць був дуже релігійним і щодня ходив на месу з матір'ю, поки її не забрала хвороба. Його шлях до футболу був досить простим. Він грав стільки, скільки міг, а найголовніше з пристрастю та любов'ю, якої неможливо навчити. У 19 років Ескобар почав грати за рідний клуб Атлетіко Насьйонал і став там надійним центральним захисником. Його знали за спокійний і чесний стиль, а також він отримав прізвисько Ель Кабальєро дель Футбол – джентльмен футболу. Як я говорив раніше, за чутками Насьйонал належав також Ескобару, тільки вже Пабло. Проте Андрес відкидав його подарунки та пропозиції, адже розумів, що ці гроші були кривавими. У 88-му Андрес вперше зіграв за збірну Колумбії. Свій єдиний гол за національну команду він забив того ж року проти Англії, і це забезпечило нічию 1-1 на Вемблі. У 89-му 22-річний захисник був ключовим гравцем Атлетіко Насьйональ. З ним клуб виграв свій перший в історії Кубок Лібертадорес, а це, якщо хтось не знає, аналог Ліги чемпіонів у Південній Америці. Вони обійшли парагвайську Олімпію по пенальті, зумівши відігратися з 0-2 у першому матчі. Після такого тріумфу він переїхав до Європи, приєднався до швейцарського клубу Young Boys, але його пригода в Берні була невдалою. Через 6 місяців повернувся додому і там знову виграв чемпіонат з Насьйональ. Того ж року він був незамінним гравцем збірної на Кубку Америки, де команда посіла четверте місце. Через травму коліна джентльмен футболу пропустив Копа Америка 93-го, а також всю кваліфікацію до чемпіонату світу 94-го. Серед пропущених матчів була й знаменита перемога 5-0 над Аргентиною. Та все ж згодом він повернувся до основного складу. Відтоді перед стартом турніру в США Колумбія не програвала 7 матчів поспіль. Збірна Колумбії приїхала на чемпіонат світу з величезними сподіваннями. Андрес як капітан обіцяв принести надію своїм співвітчизникам. Ми всі працюємо заради спільної справи, щоб наша країна пишалася. Ми намагаємось не думати про насильство. Я знаходжу мотивацію в хороших речах, які мають відбутися. Він щодня читав Біблію, де тримав дві закладки – фото матері та знімок нареченої Памели Каскардо. Старт виявився жахливим, адже Колумбія програла перший матч Румунії. Далі була гра проти господарів турніру. У повітрі відчувалася напруга. Вже після чемпіонату з'ясувалося, що перед цією грою гравці та персонал отримували погрози смертю у випадку, якщо вони знову програють. Тренер Франсіско Матурана пізніше розповів, що особисто отримував такі повідомлення. Йому казали, кого включати в стартовий склад, і це мали бути переважно гравці з Атлетіко Насьйональ. Зрештою, на поле вийшла перелякана команда.
22 червня 1994 року на стадіоні Роузбол у Пасадені на 35-й хвилині матчу проти США сталася фатальна помилка. Півзахисник Джон Гаркс пробивав з лівого флангу. Андрес, намагаючись заблокувати удар, випадково зрізав м'яч у свої ворота. Якщо оцінювати тверезо, то момент здавався не таким вже й драматичним. Джон спробував чи то пробити, чи віддати пас. Ескобар, який хотів дістати м'яч, направив його у свої ворота. Дехто вважає, що провина могла бути на голкіпері або на тому, що Гарксу дали стільки простору та часу. Але це футбол. Тут удача займає не менше місця, ніж майстерність. США виграли 2-1, і це призвело до швидкого вильоту Колумбії з турніру. Хоча в наступному матчі вони перемогли 2-0. Коли м'яч влетів у сітку, джентльмен футболу схопився за голову. Він кинув розпачливий погляд у небо. Це було не те, чого він чекав від свого 55-го матчу за збірну. Ніхто не чекав. Після автоголу дев'ятирічний племінник Ескобара сказав його сестрі: «Мамо, вони вб'ють Андреса». На що вона відповіла: «Ні, людей не вбивають за помилки, його любить вся країна». Після матчу Ескобар був спустошений. Більшість гравців не хотіли повертатися додому. Вони чекали, поки все заспокоїться. Але Ескобар, як завжди, був іншим. Він не ховався і не панікував, скасував сімейну відпустку в Лас-Вегасі і вирішив повернутися до Колумбії. Його застерігав навіть тренер, бо дуже обережний, вулиці дуже небезпечні, конфлікти не вирішуються кулаками. Проте захисник наполягав, що мусить показати своє обличчя народу. 29 червня він повернувся до країни. За порадою близького друга Ескобар написав статтю для газети «Ель Тіємпо», яка називалася «Життя тут не закінчується». Він визнав помилку, щиро вибачився і підкреслив відповідальність команди. Завершив статтю словами: «Побачимося незабаром, тому що життя тут не закінчується. Незалежно від того, наскільки це важко, ми повинні піднятися. У нас є лише два варіанти: або дозволити гніву паралізувати нас і продовжувати насильство, або подолати це і зробити все можливе, щоб допомогти іншим. Це наш вибір. Будь ласка, зберігаймо повагу». На жаль, його заклик залишився непочутим. 1 липня 1994 року Андрес Ескобар пообідав з нареченою в Медельїні. Потім зустрівся з друзями у районі Ель Побладо. Він запрошував Луїса Фернандо Ереру приєднатися, та той відмовився, радив залишатися вдома і не привертати увагу. Еррера наполягав, що емоції все ще були сильними після раннього вильоту команди, але Ескобара не можна було переконати. Тієї ночі він з друзями відвідав кілька барів, а потім вони опинилися в нічному клубі Ель Індіо. Близько третьої ранку, коли Андрес збирався їхати додому, до нього підійшли чоловіки. Це були брати Галон, Педро та Хуан, відомі наркоторговці. Вони були пов'язані зі злочинним світом Медельїна, і з ними був їхній водій Умберто Муньйос. Банда почала глузувати із захисника через автогол, викрикували образи та відкрито називали його одним не дуже гарним словом. Ескобар намагався пояснити, що це була чесна помилка, проте ситуація загострювалась. Коли Андрес сідав у машину, двоє чоловіків в його спину. Свідки чули глузування в стилі футбольного коментатора. Група вбивць зникла. Андрес Ескобар помер через 45 хвилин у лікарні. Йому було 27 років. Він планував одружитися пізніше того ж року. Мотивація злочину досі залишається під питанням. Найпоширеніша версія – все пов'язано з великими грошима, які програли на ставках через автогол. Але деякі джерела кажуть, що це міг бути спонтанний акт насильства. Його спричинили алкоголь та емоції розчарованих вболівальників, а не чітко спланована помста. Обидві версії можливі, але повної ясності немає. Трагедія Андреса Ескобара шокувала весь світ. ФІФА та міжнародна спільнота висловили глибокі співчуття, але жодних конкретних дій для боротьби з впливом наркокартелів на футбол у Колумбії не було. Ця бездіяльність показала безсилля міжнародних футбольних організацій. Відсутність реформ чи розслідувань залишила колумбійський футбол сам на сам з його викликами. Смерть Ескобара стала справжнім ударом для його товаришів. Понад 120 тисяч людей прийшли попрощатися у Медельїні. Фанати плакали і кидали квіти. На цвинтарі було понад 15 тисяч людей. Багато махали колумбійськими прапорами. Психологічний вплив на команду був величезним. Наприклад, Луїс Еррера, близький друг Андреса, пережив нервовий зрив, а він так і не зміг повністю відновити свою кар'єру. Багато гравців, налякані насильством і погрозами, відмовилися грати за збірну або навіть пішли з футболу. Водночас такі зірки, як Фаустіно Аспрілья та Карлос Вальдеррама, попри страх залишилися в збірній. Вони відчували обов'язок боротися за честь країни. Ця трагедія назавжди змінила команду. Президент Колумбії Сесар Гавірія також сказав кілька слів. Андрес залишиться в наших серцях як герой, як сім'янин і зразковий колумбієць. Колумбія не повинна дозволяти своїм найкращим дітям бути вигнаним з життєвого ігрового поля. За цей злочин заарештували і засудили до 43 років в'язниці Умберто Муньйоса. Це був той самий водій і охоронець братів Галон. Проте він відсидів лише 11 років і вийшов у 2005-му за зразкову поведінку. Брати, відомі наркоторговці, яким за чутками він програв гроші через автогол, були звинувачені у перешкоджанні правосуддю. Вони отримали 15 місяців, але вийшли через кілька тижнів. Наречена Памела Каскардо вважала, що торговці підкупили чиновників, щоб вбивця отримав менший термін. Смерть Ескобара була не лише про футбол, вона була про безумство насильства, що панувало в Колумбії. Тренер Матурана наголошував, що захисник опинився у невідповідному місці у невідповідний час. Для чіткості варто уточнити, що вбивство Андреса відбулося вже після загибелі Пабло Ескобара, і це породило гіпотезу: якби Пабло був живий, ніхто б не наважився вбити гравця його команди.
Сучасний колумбійський футбол активно розвивається. Він намагається позбутися зв'язків з темним періодом наркофутболу. Клуби та федерація роблять все, щоб повернути довіру вболівальників та світу. Андрес Ескобар став символом цих змін. Його ім'я використовують для популяризації позитивних цінностей у спорті, чесності, відданості та стійкості. Адже він завжди був джентльменом на полі, а також залишався джентльменом і поза ним. Підсумку не буде, в ньому немає сенсу. Адже хто, як не ми, з власного досвіду знаємо, що таке несправедливий та жорстокий світ. Дякую, що залишаєтеся зі мною і підтримуєте канал лайками, добрими словами, а також справедливою критикою. Любіть футбол, насолоджуйтесь футболом і не забувайте, що іноді найважливіша перемога – це просто залишитися людиною.